Первый, проверьте сообщение. Бульвар Шевченко, улица Артема, брошенный автомобиль. Седьмой принял. Третий принял.
Тут зупинка заборонена. Там знак вихід.
Мені треба по телефону поговорити, я не можу за кермом.
Припаркуйтеся, будь ласка, за перехрестям, де є стоянка, парковка.
Посвідчення, будь ласка.
Звичайно.
А і ваше теж можна?
А ви на роботі?
Будьте добрі.
Прошу.
Ви на роботі?
Чекай.
Ну так, в формі не бачу.
А де ваш зброя ваша?
Да.
У нас посилений наряд.
Синкулич Михайло Михайлович, інспектор батальйону УПП ДПП. Добре, а ваше можна? Кохан Юрій Юрійович.
Так точно. Лейтенант патрульної поліції.
Інспектор, да. Ну, ребята, наскільки я правильно понимаю, у вас має бути оружие.
Має бути, але сьогодні не наша зміна, ми на посилення вийшли.
Це в смислі я.
А є якийсь наказ про це?
Звичайно, згідно.
Ну, де можна з ним ознайомитися? Розумієте, просто, дивіться, зрозумійте правильно, зараз може кожний, ну, вам же ж форма дається додому.
Управління
Тобто зараз кожний патрульний не на службі може одіти форму, піти.
ми навіть поза службою, якщо бачимо порушення, припиняємо його.
Ні, ви не поза службою, ви зараз на службі.
Ми зараз на службі.
Ну, я цього не бачу. У вас немає ні патрульний автомобіль у вас є?
В управлінні.
Ну, чекайте, я зараз вийду дубінку і дам вам по голові, чи будете відбиватися?
Ну, тобто,
Ми не дасте Заходи психологічного впливу.
чи ви будете захищати друг друга?
<laughs> Тобто я вас дубінкою, ви мене психологічно?
Обматюкаєте нас? <laughs> Обматюкають.
Будь ласка, не порушуйте правила дорожнього руху, проїдьте далі.
Та я розумію, що не порушуєте, ну, хорошо, проїдемо, ну все-таки, як ви несете службу без зброї? Поясніть.
Згідно наказу начальника управління патрульної поліції.
Є наказ, можете ознайомитися з ним.
Звичайно. Нас построїли на построєння, зачитали.
Ну, ви маєте мати номер наказу, дата наказу.
В управлінні патрульної поліції вам нададуть будь-які коментарі.
Ви знаєте ці? Зрозумійте.
Зверніться до керівництва, до прес-служби.
Ні-ні-ні, зрозумійте. Ну, я розумію, тобто ви виконуєте якийсь наказ керівництва, правильно?
Звичайно, по охороні громадського порядку.
Ви маєте знати, що... Хорошо, я согласен з вами. Тобто ви маєте знати, що згідно наказу номер там 156 від там 3 березня я виконую такі-то, такі-то функції. Який наказ?
Звичайно, до нас довели, я не пам'ятаю номер наказу.
Ну як ви не пам'ятаєте? Ви знаєте, ну, правило дорожнього руху ви пам'ятаєте?
Так.
Ну, а чому ви накази не пам'ятаєте?
Бо наказів дуже багато в системі МВС.
Ну, але це стосується безпосередньо вашого несення служби, правильно?
Ну, вам усі коментарі дадуть.
Так, ну,
Для несення служби я не зобов'язаний знати накази. Начальник управління може щодня по 10 наказів видавати.
може, але той, який стосується безпосередньо вашої служби.
Усі накази стосуються безпосередньо служби.
Ну, то як? Ну, ви, ну, я вам не вірю.
Ну, зверніться в управління патрульної поліції.
Ну, зверніться в управління. Ну, що можна сказати?
Чекайте, вас не в робочий день заставили робити?
У нас завжди робочий день.
Як завжди робочий?
Просто зміна наша завтра.
Тобто ви зараз не на службі?
Нас.
Хорошо, ви це оплачуєте.
Посилення.
Стоп, саме головне питання. За це оплачується? Тобто вам зараз закриють наряд 12 годин чи скільки?
Звичайно, ми розписувалися, що ми йдемо на службу.
Тобто вам ну, розумієте, чому питаємо? Тому що за це має платитися з.
Ну, згідно закону України про національну поліцію, працівники поліції цілодобово перебувають в готовності нести
Ну, в готовності все одно діло, хто за це буде платити? Тобто ви ж ви безплатно зараз на.
Держава.
Не держава, а платники податків, тобто ми.
Для народу.
Ну, народ, це.
Українському народу.
Я вірю, я не спорю, що ви служите українському народу. Ну просто, розумієте, кожна робота має гідно оплачуватися. Я ж ну не проти цього, щоб ви, допустимо, там.
Ну, у нас достойна зарплата.
Я не спорю, що у вас достойна зарплата. Ну просто питання, ви там працюєте там, ну, скількись там змін на місяць, отримуєте свою зарплату, все правильно. Зараз ви працюєте понаднормово, правильно я розумію?
Так.
Це оплачується вам чи ні?
Ну це передбачено наказами МВС про посилення посилений режим.
Так можна взагалі вас 20. Я розумію, ну так можна заставити вас 24 години працювати і за це не платити. О, ось дивіться, що робить. Двойна сплошна. Ай-яй-яй.
Будь ласка, припиніть порушення.
А як бути з двойною сплошною?
Будемо вживати якось заходи.
Як?
Доганяйте його.
Це, рацію в нього кинуть.
Будь ласка, посвідчення водія, ваше талон про реєстрацію транспортного засобу, поліс цивільно-правової відповідальності.
Ви на службі чи ні?
Так.
Бру, я це не вижу. Ви без зброї якийсь непонятний патрульний, я не вірю.
Форму купили.
Форму купили, не знаю, ви на службі чи не на службі?
На службі.
Ну я не вірю, я вам не вірю, що ви на службі.
Зверніться в прес-центр.
Ну от ви в прес-центрі, ми вам покажемо посвідчення водія.
Ні, ну я зараз піду візьму таку форму і теж буду поліцеєм.
Ну. То есть, якби, почему ви якщо вас дали посилення, значить ви мали дати зброю, бронежилети. То що це за підсилення без зброї? Поясніть мені, будь ласка, от, ну, що це за підсилення?
Підсилення інших нарядів.
Чого? Яких інших? Так як ви можете їм допомогти без зброї? Ну скажіть,
Припинення правопорушення, от ви як свідомий громадянин.
Я свідомий громадянин, ви що, издеваетесь?
Я вам роблю зауваження, і ви уїжджаєте, Ваше правопорушення буде вичерпано, і ви за це не понесете відповідальність згідно
Спасибо, добре. Да, їду. Да. А у вас є хоча б постанова, ну, бланки постанов, як ви можете наказати? Ну хорошо, добре, я став по знаку, далі що ви робите?
Ну, а вот-
Зараз візьмемо командира роти, який на даний час знаходиться на службі.
От бачите, мені по телефону треба говорити.
Чекайте, виходить, що ви навіть штрафувати не можете?
А ви Я вийду,
Ні, ні, ви
Да подождите, сейчас поговорю.
Тобто, виходить, ви навіть оштрафувати не можете.
Ми можемо викликати інший наряд.
Так я не розумію, зачем вас сюди поставили? Ви не в робочий день працюєте без зброї, без бланок. Як ви? Ну, тобто я смисла не получаю.
Всі питання до керівництва, прес-центру.
Щось ваше керівництво дуже мутить.
Ну знаєте, що самовільно ми сюди не вийшли, правильно? Є на підстави.
Ну, ні, так це само собою. А у вас теж немає зброї, так? Да?
Тоже.
Це службова інформація.
Я понял.